Доброго дня, представтесь, будь ласка, розкажіть вашу історію.
Доброго дня, мене звати Катерина Максименко, я майстер спорту з тенісу, я тренер по тенісу, треную діток і дорослих. В Coral, в Coral Club я вже майже два роки. Прийшла сюди по здоров'ю, по питанню здоров'я мого сина. Я також мама двох дітей. Вирішивши питання, які мене хвилювали, я дуже зацікавилася продукцією і наразі ще я нутриціолог і маю освіту реабілітолога, тому що я працюю з людьми, я їх треную. Відповідно, вважаю, що тренера повинні бути не тільки тренерами і обізнаними в плані спорту, да, а також в плані фізичного здоров'я, ментального здоров'я, реабілітації, так і інше. Тому а зараз, наприклад, працюючи з дітками, я бачу, що дуже багато дітей втомлені, вони мають величезні навантаження в садочках, в школах, купу гуртків. І як тренер я завжди раджу, щоб дітям допомагали різними вітамінами, мінералами, добавками, адже в сучасному світі це зараз дуже-дуже важливо.
Дуже вам дякую. Друзі, я хочу вам розказати, точніше познайомити із жінкою, яка поділиться дуже яскравим результатом. Представтесь, будь ласка, і скажіть, що у вас за результат.
Вітаю, мене звати Наталія Рунова, я з міста Ужгород, і результат у нас шикарний, тому що я, не шукаючи коралового клубу, він знайшов мене сам, тому що я просто шукала спасіння для своєї дитини, котрий страждав сімнадцять років атопічним дерматитом. І у нас було лише, знаєте, біг по кругу, поліклініка, лікарі і аптека, поки мене, поки я не знайшла кораловий клуб. Детокс, і на другий місяць, коли пройшли атопіч, ой, анти, антипаразитарну програму, у дитини е, тіло стало чисте, і ці всі покрасніння, це все пройшло. Тобто лише концептуальний підхід рішає причини виникнення, да, у нашому випадку це атопічний дерматит. Так.
Дякую вам.
Будь ласка.